Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore TINI три, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання ви можете знайти в описі до відео, і там же є промокод на знижку. Що я можу сказати про цей ліхтарик? Цікаве продовження серії. Компанія продовжує всюди встановлювати новий світлодіод свій з технологією ем сі ті, Multi-Color Temperatures. Відповідно, ми можемо міняти температуру світла в залежності від наших потреб. У всьому іншому це той самий TINI два з швидким доступом до основних режимів та о лед екранчиком. Модель TINI три буває в трьох кольорових рішеннях корпусу. Комплект поставки традиційний, ю ес бі кабель Type-C, причому довгий, інструкція і сам ліхтарик з карабінчиком та заводним кільцем. Причому заводне кільце не було встановлено, воно просто лежало в основному відділенні. І, відповідно, відкриваючи ліхтарик на емоціях після при-, після придбання, ви можете його швидко загубити. Тому зважайте на цей момент. Інструкція на англійській, російській та українських мовах. Відповідно, можемо обрати ту мову, яка нам більш зрозуміла. Основні характеристики та особливості роботи з ліхтарем. Рекомендую до ознайомлення, оскільки деякі функції приховані і так одразу їх не зрозуміти простими натисканнями. Тому для повноцінної роботи з ліхтарем краще прочитайте інструкцію. Розміри ліхтаря досить мініатюрні, сорок сім міліметрів довжина, двадцять п'ять міліметрів ширина і чотирнадцять міліметрів товщина ліхтарика. Розміри мініатюрні, і це дуже такий компактний брелок на ваші ключі з дуже широким функціоналом. Корпус виконаний з алюмінію, але в основі лежить пластикова рамка, на яку кріпляться передня та задня панелі корпусу з алюмінію. Заводне кільце і карабінчик – це корисні аксесуари. Я ними завжди користуюся в моделі TINI два, з якою буде порівняння трошки далі. Кріпиться це все до металевої проушини, яка вставлена в корпус і має невеличкий люфт. Відповідно, це з'ємна деталь. Корпус скріплюється на три саморізи з одної сторони і три з іншої. Раніше було, здається, чотири. Порт ю ес бі Type-C з боку закритий гумовою заглушкою і клас вологозахисту ай пі п'ятдесят чотири, здається. Тір-оптика, вона тепер не утоплена в корпус, я б сказав, навіть трішечки виступає мінімально. Подивимося, як це було реалізовано в TINI два. Керування, в принципі, залишилось тим самим. о лед екранчик, кнопка Mode верхня і нижня кнопка ввімкнення.
Натискання на кнопку інформує нас про той режим, який є, що необхідно зробити, щоб відкрити екранчик. Зараз я пограюся з налаштуваннями фотоапарата, щоб екранчик у нас не мерехтів, оскільки витримка фотоапарата співпадає з частотою оновлення о лед екрану, і ми можемо бачити мерехтіння, якого насправді не помічає наше око. Кнопки ліхтаря виконані з пластику і майже не виступають за габарити корпусу. Але вони не мають окремого механічного захисту від випадкового вмикання. Відповідно, виробник у нас наперед придумав два режими блокування, перший та другий режим. Перший режим відповідає за блокування кнопок, що вони не активують жодного режиму. А другий режим у нас дозволяє швидкий доступ до турбо та мінімального режиму. Для розблокування натискаємо дві кнопки разом, і ліхтарик у нас вмикається в мінімальному режимі. Пропоную пройтися просто по основних режимах, подивитися, що у нас тут є і як це все працює. Коли ліхтарик попрацював деякий час, він вимикає екранчик, і давайте дивитися по порядку. Перед початком роботи ми можемо кнопкою наперед вибрати режим, в якому у нас вімкнеться даний ліхтар. Після чого натисканням кнопки «Ввімкнути» ми його вімкнемо в цьому режимі. Коротке натискання на кнопку режимів активує інформацію про стан заряду акумулятора та рівень, якому ліхтарик вімкнеться в верхній лівий кут. Якщо у вімкненому стані ми натиснемо і натиснемо кнопку, ліхтарик у нас вімкнеться в турборежимі шістсот люменів, і час роботи ми бачимо на екрані тринадцять секунд. А якщо ми затиснемо кнопку ввімкнення, ліхтарик у нас вімкнеться в мінімальному режимі один люмен. Ліхтарик запам'ятовує останній режим, в якому ми його використовували. Для вімкнення ліхтаря натискаємо просто кнопку і далі кнопкою режимів перебираємо їх. Значить, мінімальний режим – це один люмен, час роботи до вісімдесяти п'яти годин і дальність до шести метрів. Скажу так, на п'ять-десять метрів ліхтарик впевнено світить, навіть на природі ви можете з ним переміщатися і не будете без світла. Щоб перемкнути режим, треба повторно натиснути на кнопку і потім натиснути ще раз. Другий режим – це п'ятнадцять люменів, дев'ять годин, чотирнадцять метрів. Третій режим – шістдесят п'ять люменів, дві години сорок п'ять хвилин до тридцяти двох метрів. В принципі, цей режим вже дуже зручний для використання його десь підсвітити щось в моторному відсіку, в салоні автомобіля. Навіть в сонячний день ви побачите там деталі, які вам цікавлять. Наступний режим двісті люменів одна година і до п'ятдесяти шести метрів, і далі скидається на мінімальний режим. В будь-якому режимі затискання кнопки, кнопки Mode дозволяє вімкнути турборежим на шістсот люменів.
І тепер саме цікаве, як перемкнути кольорову температуру світла. Давайте вімкнемо світло. І для перемикання температури світла необхідно затиснути одночасно дві кнопки. І ліхтарик у нас буде міняти температуру. І запам'ятає її, ми будемо мати ті самі режими з тою температурою, яка нам потрібна. Зліва у нас знаходиться ліхтарик TINI три, справа у нас знаходиться TINI два. Бачимо, розміри екранчиків у них однакові. Розташування кнопок схоже, трохи змінилася форма панелей на корпусі. Як на мене, форма панелей на TINI три цікавіша, вона має більше ребер жорсткості. І вона така більш лаконічна, менше всяких блискучих елементів, бо навіть гвинтики у нас тепер з чорним анодуванням, чорним фарбуванням, не знаю. І кнопки у нас тепер теж чорні. Зворотня сторона у них, в принципі, однакова. Бачимо, як потерлось анодування на TINI два. Причому, що ліхтарик висить на ключах автомобіля. І, відповідно, вони його так от трішки пошкрябали. Але ліхтарик повністю робочий і зберігає весь свій функціонал. Окремо потім подивимося на стан скла, як воно пошкодилось під час використання. І поки у нас налаштований режим на екранчики, давайте подивимося, що міг, що може екранчик другої версії. Затискаємо кнопку. Тут розблокування іншим чином відбувається. Натискаємо, здається, два рази, і ліхтарик розблоковується. Ми не можемо тут попередньо вибрати режим, який у нас є. Він у нас завжди вімкнеться в тому режимі, який ми використовували останнім. Наперед режим не вибираємо. Коротке натискання так само активує екранчик, інформацію про заряд. Кнопка вімкнення вмикає, і ми можемо міняти режими. З цікавих моментів, ліхтарик зараз знаходиться в так званому демо-режимі. Особливість цього режиму заключається в тому, що в лівому нижньому кутку ми бачимо яскравість Бачимо час, який залишився працювати в цьому режимі. Відповідно, якщо у нас ліхтарик без блокування десь в кишені вімкнеться, він пропрацює там тридцять секунд і після цього він вимкнеться. В принципі, це основний режим, в якому я використовую цей ліхтарик, бо він завжди треба для тих цілей, щоб щось підсвітити. Відповідно, ми підсвітили, і він вимкнеться, навіть якщо ми це забули зробити. Така ось особливість. Цього режиму в третій версії немає. Як на мене, це такий трошки недолік, але, можливо, він ускладнив би керування ліхтарем. Тут кожен обере це для себе. Так само є швидкий доступ до турборежиму, швидкий доступ до мінімального режиму і холодне світло. Блокування так само, вмикаємо ліхтарик, натискаємо, утримуємо, і ліхтарик у нас заблокується в перший режим, якщо будемо тримати, то в другий. TINI два блокується так само, у вімкненому положенні натискаємо, тримаємо, перше блокування і друге. Для розблокування тут натискаємо дві кнопки, а тут натискаємо один раз і другий раз утримуємо. Також показую, як перше блокування працює. Заблокували. Після цього ми можемо натиснути «Отримуємо турбо». І мінімальний режим у нас вже недоступний, але турборежим у нас буде завжди доступний. Для розблокування так само треба натиснути дві кнопки, про що інформація на екранчику. Така підказка нам. Ось так виглядають TINI два та TINI три. Різниця в дизайні, звичайно, є, і мені більше по дизайну подобається TINI три. Але функціонал у TINI два за рахунок наявності демо-режиму мені подобається більше, оскільки я ліхтарик не блокую і, і в будь-який момент можу використати той режим, який мені потрібен по яскравості. Якщо ж буде блокування, мені треба час на розблокувати ліхтарик, обрати режим і запустити його. Що ми можемо тут ще відзначити? Бачимо різницю оптичних систем TINI два та TINI три. В TINI два оптика трохи захована за виступ корпусу, в TINI три вона в рівень з корпусом. Не можу сказати, що в TINI два оптика якось пошкодилась від знаходження в кишені, в зв'язці, в рюкзаку з ключами. Відповідно, оптика в TINI три, я думаю, так само не буде пошкоджуватись, оскільки вона ще є з текстурою. Світло ліхтарів по далекобійності дуже схоже. Різниця в діаметрах рефлекторів ми бачимо зараз перед собою. І вона обумовлена тим, що в TINI два зверху один кристал діода, а в TINI три два кристали, які відповідають один за тепле, другий за холодне світло. По габаритах TINI три буквально на міліметр чи соті міліметри трошки більше, у всьому іншому абсолютно ідентичні ліхтарі.
Карабінчик дуже практичний, зручний, швидко можна одягнути, зняти, підсвітити десь, якщо в цьому є необхідність. Заряджання через порт Type-C зручна штука. По вологозахисту нічого не скажу, в принципі, ліхтарик працює і ніде ніякі такі скрутні вплив скрутних обставин не потрапляв, і не можу сказати, що він не захищений або захищений слабо. Ось так виглядає світло TINI три. Пробуємо міняти кольорову температуру діоду. Це був турборежим. Холодне світло, нейтральне і тепле. Ну, як я вже казав раніше в інших оглядах ліхтарів з технологією ем сі ті, холодне світло зручне для дальнобійності, далекобійності, коли треба максимальна сконцентрованість увага. Нейтральне – це таке максимально комфортне в повсякденному використанні, і тепле для тих випадків, коли у нас в атмосфері є якісь опади, туман, дим, якась пилюка, відповідно, тоді тепле світло найбільше його пробиває. А біле світло більше засвічує всі ці частинки, і вони більше подразнюють наш зір. Така ось технологія. По режимах все традиційно. Рознесені вони добре по яскравості, між різ-, між режимами відчувається різниця. І нема такого, що ми міняємо режим, а приріст яскравості незначний. Тут все зроблено дуже грамотно. Nitecore TINI три. Мінімальний режим один люмен. Досить широка засвітка. Можна переміщатися до п'ятдесят п'ять-десять метрів. Буде все видно. Світло у нас наразі нейтральне ввімкнене. Другий режим п'ятнадцять люменів. Третій режим шістдесят п'ять. Четвертий режим двісті люменів. І назад скидається до одного. Але якщо ми затискаємо кнопку режимів, отримуємо шістсот люменів. Для перемикання режимів затискаємо дві кнопки одночасно. І бачимо зараз тепле світло, холодне, нейтральне. І в кожному з цих режимів ми будемо мати ті самі режими яскравості. Відповідно, під наші потреби ми зможемо обрати той спектр, який нам потрібен.
І для порівняння Nitecore TINI другої версії так само є швидкий доступ до турборежиму, але тут світлодіоди Osram і лише одна кольорова температура. По світлу вони дуже схожі. Швидкий доступ до мінімального режиму і швидкий доступ до турбо. Також можливість попереднього вибору режиму, в якому у нас вімкнеться ліхтарик. Заряджається ліхтарик через порт ю ес бі Type-C. При цьому у нас доступні всі режими і повністю весь функціонал ліхтаря. Під час заряджання на екранчику світиться процес заряду та відсотки доступні. Для розуміння розмірів TINI три поруч ем те два сі Pro на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він не найменший, але дозволяє зрозуміти, наскільки TINI три все ж малий. Що я можу сказати у висновок про ліхтар Nitecore TINI три? Цікавий маленький ліхтарик, зручний брелок на ключі, причому який має повноцінний функціонал. І буде зручним не тільки в домашніх умовах, але навіть на природі. Бо його час роботи та якісне світло дозволять вам переміщатися в темний час доби і дістатися якогось укриття, підсвітити замок в гаражі, чи просто підсвітити моторний відсік вашого автомобіля і подивитись, чи все там в порядку. Якщо у вас є TINI два, то я не знаю, чи доцільно міняти його на TINI три, оскільки наявність технології ем сі ті не всім потрібна, а от демо-режим в TINI два я особисто використовую постійно, а його тут немає. Нагадаю особливість того режиму, що всі режими у нас будуть працювати тридцять секунд, після чого ліхтарик вимкнеться. Що для такого мінімального ліхтарика дуже зручно і практично, якщо ми кожен раз не хочемо блокувати його роботу кнопкою.
Заряджання це через порт Type-C і можливість завжди перевірити стан акумулятора – зручна фішка, яка нам дуже допомагає. Такий ось ліхтарик Nitecore TINI три, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Своє враження про ліхтарик я вам розказав, а чи вартий він вашої уваги? Розказуйте, коментуйте. Я думаю, у багатьох є брелки Nitecore. У них досить велика лінійка цих брелків. І раніше були різні моделі, різні питання технічні. Наразі з моделлю TINI два я не бачу ніяких проблем в себе. Якщо у вас були якісь цікаві моменти, описуйте, розказуйте, подискутуємо в коментарях. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!